Діти, сьогодні до нас завітали Роман і Рая. Давайте вимовимо їх імена. Рая, Роман. На який звук вони починаються? Так, на звук Р. Якщо ви його зустрінете у словах, намагайтеся його вимовляти чітко і голосно. Роман і Рая дуже веселі і допитливі і запрошують нас із собою. А де, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Стоїть при дорозі на одній нозі і шапочку має, та нікого не вітає. Так, це гриб. Тож Роман і Рая нас запрошують по гриби. В лісі під дубочком виросли грибочки, рижики руденькі, боровички кругленькі, сироїжки, мухомори. Скільки тут краси навколо. Малята, а який гриб вважають головним? Так, боровик. А де найчастіше ростуть боровики? Правильно, у бору, у діброві. Діти, слухайте уважно віршик. Якщо зустрінете звук Р, плескайте в долоньки. Роман і Рая – грибники, дуже спритні малюки. Грибочки збирають, в кошики складають, повні кошики грибків, рижиків, боровиків. А ще Роман і Рая люблять не тільки збирати гриби, а й милуватися лісовими птахами. Подивіться уважно на картинку і оберіть тільки тих птахів, в назвах яких є звук Р. Правильно, малята, це грак, горобець, дрізд, ворона, сорока, яструб, орел. Давайте промовимо чистомовку. Ри, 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 встає сонце з-за гори. Ра, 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 прийшла в поле дітвора. Ру, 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 заблукали ми в бору. Рі, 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 сидить лисиця у норі. Малята, Роман і Рая дуже вдячні вам за допомогу. До побачення!